Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, сьогодні в нас в гостях священнослужитель Микола Шпильчук. Пане Миколо, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю студія, вітаю всіх ваших слухачів.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Перше питання, яке хотіли поставити як ведучий ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок і як ви його проводите?
Зазвичай це підйом, ранковий туалет, а потім особливий час спілкування з Богом. Молитва, читання слова, роздуми над Божою істиною, пошуки Бога, який Бог відкривається мені в священному писанні.
Микола, ми сьогодні говоримо з нашими слухачами про тему любові. Завершуємо сьогодні цикл наших програм «Віри, надії і любові». От знаємо, що існує декілька різновидів любові. От на, для вас, що для вас є синонімом любові агапе?
Дякую за запитання. Ну, кажуть, що це Божа любов, або джерелом цієї любові є Бог. Це безумовна любов, жертовна, дієва, вольова, турботлива любов, любов до істини, до людей. Ну, якщо говорити, що любов – це принцип, то для мене це любов як дія заради блага і щастя ближніх.
Дуже дякую за вашу відповідь.
Дякую. А от у яких практичних речах ви особисто бачите вияв любові Бога до вас особисто?
Та ось багатьох, багатьох речах я бачу прояв Божої любові. Ну, можу спочатку перерахувати. Я розумію, що я не зможу перерахувати все, але отаке, що зараз мені якби приходить розум насамперед. Ну, дивіться, я бачу Божу любов виявлену до мене в тому, що Бог мені подарував прекрасну мені дружину. Ми вже тридцять п'ять років живемо разом, один з одним.
Слава Богу.
Я думаю, що це, це великий, велика Божа любов до мене. У мене є двоє дітей, в мене є двоє внуків. Я можу звершувати служіння для церкви Божій. Бог привів мене до церкви, відкрив мені слово своє. Бог дав мені пізнати істину. Бог благословив мене всім необхідним для життя, у всіх сферах матеріальних. Я поки маю відносне здоров'я, хоча вже є певний вік прожив. Ну, це такий мінімум тільки, а то можна продовжувати і продовжувати. Вчора я, наприклад, мав можливість відвідати ще батька, який живий. Він вже старенький, але він ще живий, ще ми можемо з ним спілкуватися. І в цьому брати, сестри, ну, ну все це любов Божа. Я, я вважаю, що, що це, це любов Божа виявлена Знаєте, якби це все об'єднати, оцю частинку і ще все багато-багато до чого можна додати, це все те благо, яке Бог мені подарував по своїй милості, для того, щоб я себе відчував щасливим в цьому світі, хоча в цьому світі зла і гріха. Ось так я би це сказав.
Слава Богу, супер. Миколо, ми знаємо, в Євангеліях записано дуже багато притч, які говорив Ісус, якими Він навчав. От на вашу думку, яка з цих притч Ісуса Христа, на вашу думку, найбільше ілюструє Божу любов до людини і чому?
Угу. Дякую, дякую, чудове запитання. Е, ну, я думаю, що в кожній притчі, якщо б її розглянути, так глибоко розглянути, можна побачити прояв Божої любові. Адже е, Слово Боже це, це є вираження Божої любові до людини. Е, та, мабуть, е, це залежить від того, як ми це розумієте. Ну, дивіться, один приклад. Я зараз наведу приклад притчі, може, може він буде такий, знаєте, незвичний для пояснення цієї теми, але от для мене, е, <clears throat> я так досить достатньо часу виділив для того, щоб побачити оцю Божу любов притчі про сіяча. Пам'ятаєте цю притчу, да?
Звичайно.
Вийшов сіяч, щоб посіяти.
Так, так.
І посіяв він зерна, і одні впали там край дороги, другі впали на ґрунт кам'янистий, там е, далі там в терен і на добре, е, на добрий ґрунт, і відповідно принесли відповідні плоди.
Угу.
І от тут я бачу, от в чому я бачу тут особливу е, жертовну таку, ну, глибоку Божу любов. Е, Як ми читаємо далі, Христос пояснює е, цю притчу і каже, що оце насіння – це є Слово Боже. Це є Слово Боже. І в чому от я бачу оцю, ну, цю любов Божу до людей? Дивіться, Бог знає, що люди по-різному відреагують на посів оцього слова. Бог же знає все від початку до кінця. І от що, в чому я бачу цю любов? А він продовжує сіяти. А він продовжує розсівати це зерно. Ну, з одного боку, якби так подивитися, можна б сказати, ну десь навіть м, нерозумно от сіяти на кам'янистий ґрунт. Ну, ви, ви б сіяли на, на, на камінь, щоб просто от сіяти зерно на камінь. Ну, звичайно, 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 ні, тому що якби, ну, логічно, що якогось результату позитивного, тільки негативний, марнотратство навіть десь, да, в якійсь мірі очікувати не потрібно.
Очевидно, ні. Угу.
А зауважте, наскільки от, ну, от щедрість оця велика Божої любові в тому, що він готовий сіяти, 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 сіяти.
з надією, що все-таки десь щось зміниться, та й, та й проросте плід оцей, який буде потім е, прийнятний для Царства Божого. І якщо Слово – це Христос, пам'ятаєте, да, в Євангелії від Івана ми про це читаємо, Слово – це Христос, от цьому я і бачу оцю жертовну любов, що Христос віддав себе за то, заради того, щоб спасти кожного грішника для Царства Свого. І от ці притчі мені по-особливому відкривається оця Божа любов, його надмірній щедрості, або навіть знову повторюсь, дозвольте сказати так, ну якби нелогічному марнотратстві, тільки заради того, щоби спасти кожного і привести до спасіння.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось, знаєте, ми часто говоримо про любов жертовну, але чи завжди любов передбачає жертву? Чи може бути така собі комфортна любов, де не потрібно багато віддавати?
Дякую за запитання. Ну, я розумію, що от жертва, да, жертовна любов, вона з'явилася, з'явилася, коли гріх прийшов на нашу землю. Як розумію, до гріхопадіння оця жертва, якщо ми можемо сказати, да, прояв цієї любові, воно приносило щастя як і для того, хто її проявляв, так і до того, до кого вона була, була виявлена. А отже, після гріхопадіння ми знаємо, да, що коли от гріх прийшов на нашу землю, цей прояв любові, він призвів до того, що от в Едемі вже була принесена перша жертва, яка вказувала на, на жертву Ісуса Христа за викуплення е, людей і всього світу від, від гріха. Хоча я хочу сказати вам, що, е, ну, як я розумію це питання, якщо людина любить посправді, то вона не вважає от навіть жертву жертвою. Ну, я не знаю, як це пояснити, може зараз, щоб стало зрозуміло. Да? Коли я люблю свою...
Це звичні речі.
Так, так, коли я люблю свою дружину, я, я не, не вважаю це за жертву послужити її, щось пожертвувати своїм, віддати їй час.
Угу.
Ну і більше того, дивіться приклад, навіть от приклад сімейного життя, да? Я роблю свою дружину щасливою, і це щастя, воно ж повертається до мене назад. І, і це взагалі, ну, якби приносить радість. Ну, от такий простий приклад я вам наведу. Як я закохався в свою дружину, я жив від неї тридцять п'ять кілометрів, і саме в той час жив, там ні автобуси не ходили, ну, зв'язку було дуже мало, в мене не було свого транспорту, щоб добиратися. І я готовий був, от уявіть собі, вночі йти тридцять п'ять кілометрів до неї, щоб просто зустрітися, побачити, поспілкуватися. Я не вважав то, то жертвою, навпаки, я, я летів, як кажуть, мене, мене тягнуло туди, я отримав просто тільки задоволення від того, коли от е, йшов, знаєте, з надією, що я побачу, що ця, з нею, що я зустрінуся, поспілкуюся.
Угу.
Ну, от так я дивлюсь на ці речі.
Микола, ми поговорили про більш таке, про сімейне життя, так? Все одно мусимо розуміти, що любов до своїх найближчих все одно буде відрізнятися від ближніх.
Угу.
От е, хотілося б запитати, як на практиці виявляти любов до ближніх? Зараз не говорю про членів сім'ї, родини, а про, про інших людей.
Угу. Ну, я вважаю, що проявляти любов – це задовільняти потреби тих, хто навколо тебе. Дозвольте уточнити розумні потреби, ті, які будуть справді на благо і які будуть для слави Божої.
Угу.
Чому якби уточняю ці моменти? Тому що може бути і егоїстична любов. От, наприклад, да, мама любить свого сина чи свою доньку, і наскільки любить, що готова потурати, потурати її потребам, які не збудовують і є, не є кращими для цієї дитини. Але вона ось таким чином якби вважає, що вона проявляє любов. Тому для мене, значить, практичний вияв любові до ближніх – це задоволення е, е, розумних потреб, потреб, які будуть на благо цієї людини для її щастя справжнього у контексті е, Божої істини. Отак я би навіть це сказав.
Дякуємо за відповідь. А от е, якщо говорити, знаєте, у нас є любов до найближчих, так, любов до просто ближніх і є любов до себе. От, на вашу думку, чи важливо любити себе? І де межа між здоровою любов'ю до себе і егоїзмом?
Угу. <coughs> Вибачте, так, Христос сказав любити ближнього як самого себе, то, мабуть, дійсно ми маємо в певній мірі, ну, якби любити себе. Що я маю на увазі? Ну, любити себе, в моєму розумінні, це поважати себе як дитину Божу. Тобто, щоб не робити шкоди собі насамперед, наприклад, там не шкодити своєму здоров'ю чи інших сферах е, е, свого життя. Але м, другий момент, він дуже важливий, е, цього потрібно вчитися. Цього потрібно вчитися. Чому? Тому що ми по природі, ну, якби егоїст, егоїсти, да, наша природа, егоїстична природа, і тут оця любов до себе, вона має таку здатність завжди завишатися. Ну, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, так? От з цього приводу. Тому цього потрібно вчитися, і у нас є для цього чудовий приклад. Це, це приклад нашого Господа і Спасителя.
І от вчитися саме, от християнин вчиться цього через Слово Боже. А в Слові Божому, у Біблії чітко написано, як ми маємо ставитися до себе, як ми маємо ставитися до тих, хто навколо нас. І от як знаходити оцей баланс, щоб дійсно оця любов до себе, яка має бути, не, не стала егоїстичною, наскільки, що ми, ну, якби, почали когось зневажати, а себе возвеличувати в цьому питанні.
Угу, розумію. Пане Миколо, а дозвольте тоді запитати, як ми можемо виявляти любов до Бога? Звичайно, послух, безумовно, але які ще є аспекти любові до Бога?
Ну, Біблія, Слово Боже нам дає відповідь на це запитання, і Христос от чітко пояснює оце, каже, якщо ви мене любите, то заповіді мої зберігайте. І мені здається, у цих словах стає зрозуміло, да? Тобто вірність Богові, Його Слові, Його істинам, впровадження їх в практичне реальне життя, ось це і є прояв любові до Бога. Знаєте, казати «я люблю Бога» і жити цією любов'ю – це можуть бути абсолютно різні речі. Багато людей кажуть, то ми, ми любимо Бога, Бог тут в мене в серці, такі, знаєте, серцелюбці, да? Бог в мене в серці. Христос каже, що той, хто пізнав Його, той додержує Його заповіді, тобто визнає Його авторитет. Він е, живе згідно тих принципів, які Господь залишив Слові Божому, і не ігнорує ними, не відкидає їх, не вибирає їх. Знаєте, даруйте, дозвольте сказати, да, люди е, ну, от, знову таки здатні в цьому питанні десь е, вибирати, що їм підходить. Оце мені підходить згідно Божої волі, я готовий приймати. А оце не підходить, тобто воно десь протирічить моєму розумінню, моєму усвідомленню того, що я знаю, так як я сприймаю світ. Ну, ні, ні, тут вже якби це не для мене, це вже для когось. Ні, друзі, Христос говорить однозначно, якщо любите, то це обов'язково проявиться в вашому житті. І чому я роблю такий висновок, дорогі друзі? Тому що ми не є джерелами любові. Джерелом любові є Христос. І от якщо Він живе в моєму розумі, живе Він в моєму серці, то ця любов, Божа любов, буде природнім, закономірним шляхом проявлятися в реальному, практичному, щоденному моєму житті.
Дуже дякуємо вам за такі щирі, такі глибокі відповіді. Наостанок, от яке можете сказати побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми любові?
Ну, що сказати, любов для мене – це мистецтво. Е, сьогодні це слово у світі, воно, ну, якби різними людьми, різними категоріями людей сприймається дуже по-різному. Е, вони усвідомлюють по-різному, що це таке. Ну, і, відповідно, малюють е, в своєму розумі, в словах своїх і в діях прояв цієї любові. Е, мистецтво, е, якщо любов – це мистецтво, то е, мистецтво потрібно вчитися. І другий момент, мистецтво потрібно постійно вдосконалювати. Це означає, що нам потрібно постійно вчитися любити і розвивати е, цю любов. І дивлячись на найкращий приклад прояву цього, е, цієї любові, це Христа, е, саме нашого Господа і Спасителя, е, нам потрібно от слідувати за ним, тому, щоб уподібнюватися до нього у цій любові. Тому моє побажання, моє побажання, щоб, дивлячись на обіцянку Божу, дивіться, а як каже Слово Боже, от на завершення хочу сказати всім відомий оцей євангельський текст, так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не помер, не загинув, а мав життя вічне. Бачите, отут є прояв цієї любові, любові жертовної цієї. Христос віддав своє життя за нас, щоби дати нам вічне життя. І ось в цьому вірші ми бачимо цю нагороду цієї любові. Це вічне життя, вічне життя. Тому нехай добрий Господь благословить нас, щоб ми, маючи перед очима оцю нагороду, дивлячись на приклад Ісуса Христа, навчалися мистецтву любити і практикувати його в щоденному житті. Нехай Бог нас в цьому благословить.
Дуже дякуємо, пане Миколо, дякуємо за пораду, дякуємо за побажання, бажаємо рясного Божого благословіння і сподіваємось, ще почуємось. До побачення.
Дуже дякуємо, Божих благословінь.
До побачення вам всіх Божих благословінь, до зустрічі.
До побачення.
Дякую.